З яким льодом кола смакуватиме краще? З преміум лід чи зі звичайним домашнім? Розберемося в цьому відео. Його ціна 113 гривень за пів кіла. Ну це просто геніально. Що-що, а лід я ще не купував. Чи купували ви лід в супермаркетах чи ні, лупіть в коментах, я газую на касу. Преміум лід. Уже дійшов до преміум кондиції в холодильнику. Так, тихо, тихо, тихо. Ага, отак це виглядає. Ох ти що ж. Ох ти що ж, ох ти що ж. Дивіться, який кубик здоровенний преміум льоду. Не знаю, для чого цей експеримент проводить в листопаді. <laughs> От, але. Так, ну що можу сказати? Дивіться, одразу домашні переваги. Красивіше виглядає в склянці, плаває. Це якби куб здоровенний. Ну, тож прикольний візуал. Преміум лід. От. Я не знаю, що сказати. Це просто геніальний маркетинг. Угу. Тепер преміум лід. Ну, якби. Слухай, а реально ж холодніше, бо більший кубик вкинутий. Ну, це прям преміально, прям я. Угу. <laughs> Я не можу вже тащити прикол. Я вже не знаю, що сказати. Я купив пів літри води за 114 гривень замороженої. Це просто труба. Дякую за лайк і підписку. Щодня унікальні експерименти, дегустації, порівняння, розпаковки, подорожі є тут. І в інсті ще більше. Пока!